Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Продовжуємо вирощування розсади солодкого перцю в кімнатних умовах. Сьогодні будемо проводити пікірування рослин, які були посіяні в загальну плашку двадцять днів тому. Ми побачили вже на рослинах появу перших справжніх двох листячків, і це є сигналом, що час проводити розсаджування рослин для того, щоб вони не складали конкурування для сусідів за світло, вологу та підживлення. Приготували легкий ґрунт, в якому розсада буде добре почуватися, а коренева система буде гарно розвиватися. І наповнили цим ґрунтом горщики відповідного розміру. Будемо використовувати горщики об'ємом сто вісімдесят мілілітрів, але це будуть горщики проміжні, тому що ми будемо вирощувати розсаду солодкого перцю повновікову, тобто ми її будемо тримати в розсадному стані протягом шістдесят-шістдесят п'ять днів, щоб на момент висаджування вона мала вже бутони, а в деяких випадках навіть одну-дві розкриті квіточки. Коротенький фрагмент. Тому для вирощування повновікової розсади такого горщика не вистачить. Будемо пересаджувати в горщики побільше об'ємом нуль шість літрів. Незважаючи на те, що проводили полив вчора ввечері, ґрунт вже підсохший. Це не є добрим, але що поробиш, будемо розділяти. Коріння в будь-якому разі на рослинах будуть пошкоджуватися, тому що це пікірування, це не пересаджування з касети. Вибираємо рослинки, які нам подобаються. Нам з усієї кількості розсади потрібно вибрати десять сіянців, найбільш розвинені. Поки розсада солодкого перцю в молодому віці, її можна заглиблювати до сімядольних листячків, і це буде сприяти появі додаткових корінців. І давайте проведемо пікірування. Тут немає нічого складного.
Ось так розміщуємо сіянець в горщику і прищільнюємо. І так вчиняємо з кожною рослинкою. Якщо корінці занадто довгі і не прищипнулися ненавмисно, коли ми роз'єднували рослинки одна від одної, можна трішки їх підрівняти. А в цілому вони вже у нас прищипнуті, коли ми їх розділяли. Ось цей головний корінець трішки прищіпуємо. Отаке прищіпування допоможе рослині активніше почати їх відновлювати, нарощувати бічні додаткові, за рахунок чого коренева система стає більш потужною. Ось що дає нам пікірування. Взагалі пікірування допомагає нам, по-перше, збільшити життєвий простір для кожної окремої рослини, довше потримати її в розсадному вигляді, вибраковувати маленькі, недорозвинені, пошкоджені рослини і стимулювати розвиток кореневої системи в цілому. Тому я вважаю, що пікірування варто проводити, якщо вирощуєте розсаду і немає можливості посіяти одразу в касети. Дивіться, особливо яскравий екземпляр, у якого кореневу систему обов'язково треба прищипнути і залишити її ось такою рівненькою. Пікірування розсади майже завершилось, залишилось тільки скласти потрібний для швидкого відновлення пошкодженої кореневої системи живильний розчин. Він нічим не відрізняється від розчину, який ми нещодавно складали для поливу після пересадки розсади томатів. Але хто не бачив тоє відео, я зараз коротенько покажу, чим ми поливаємо будь-яку розсаду після пересаджування, після пікіровки. Вона складається з двох компонентів. Це добрива з підвищеною складовою фосфора, добрива тринадцять сорок тринадцять. В моєму випадку це добриво майстер, є така сама формула у добрива Поліфіт. Посилання я залишу в описі під цим відео, якщо немає, можна перейти і за потреби замовити. Другий компонент – це будь-який укорінювач. В нашому випадку це укорінювач Радіфарм. Можна також використовувати Фертірут, Грандіс, Корневін та подібні. Саме в такому поєднанні ці два компоненти будуть сприяти швидкому відновленню кореневої системи, її активному нарощуванню і також розвитку надземної частини розсади. Давайте складемо, з яких пропорцій. Добриво використовуємо обережно, без перебільшення, тому що рослинки ще молоді. Півтора грами на один літр води. Вода чистенька, тому що не можна використовувати воду з-під крану. Для відмірювання потрібної кількості добрива використовуємо обрізаний шприц. Виставляємо штоком півтора мілілітри на шкалі шприцу. Це буде дорівнювати майже півтора грами добрива з невеличкою похибкою.
Висипаємо водичку і додаємо Радіфарм два мілілітри на один літр води. Все, розчин готовий, давайте полиємо. Дуже важливо, щоб пошкоджені корінці пересадженої розсади були зволожені поливним розчином, але і перезволожувати не треба. Обережно. Горщики з розсадою розмістили на стелажі, де вони будуть знаходитися до виїзду на дачу. Виїжджати на дачу плануємо в першій половині квітня. Весь цей час будемо підсвічувати розсаду, як і всі інші рослини, які знаходяться поруч з розсадою перцю, чотирнадцять-шістнадцять годин на добу. Більше не треба, тому що може бути фотострес, який призводить до деформування молодих листячків, як у нас і трапилося, тому що розташовували розсаду на верхньому стелажі, де досходове відділення, і там постійно у нас світила лампа для підігрівання того відділу. І ось таке ми зараз бачимо на верхніх листячках. Ось що стосується пікірування розсади солодкого перцю. Головне провести її своєчасно, коли побачили на рослинках два-три справжніх листячка, і полити ось цим розчином, за який я розповідав. На цьому завершую. Дякую за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.